С Б У розглядає три версії падіння гвинтокрила: умисні дії знищення, порушення правил польоту, несправність гелікоптера. Жахлива трагедія у Броварах на Київщині сталася зранку.
Летел в эту сторону. Но я так поняла, что он выбрал объект самый маленький, потому что там же двухэтажное здание, а здесь десятиэтажное.
За попередніми даними Д С Н С, внаслідок авіакатастрофи загинули чотирнадцять людей, серед яких одна дитина та дев'ятеро тих, хто був на борту гвинтокрила. двадцять п'ять людей з пораненням у лікарнях, десятеро діти. Загиблі гвинтокрила міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його заступник Євгеній Єнін, держсекретар Юрій Лубкович, помічниця Монастирського Тетяна Шутяк, керівник охорони міністра Михайло Павлушко, фотограф Микола Анацький. Члени екіпажу Олександр Василенко, Костянтин Коваленко, Іван Касьянов. Летіли гвинтокрилом у відрядження в одну з гарячих точок, пояснював заступник керівника Офісу президента Тимошенко. Гвинтокрил був французького виробництва, який передали Україні партнери. Остаточні причини авіакатастрофи ще з'ясовують. Нині керівник Нацполіції Клименко тимчасово очолить М В С.